Дорогу, яка вела від Іванковець до Сатанова, раніше назвати дорогою з твердим покриттям було досить складно. Тепер же... До речі, цією дорогою до Сатанова відтепер матимуть змогу їздити і всі відпочивальники Чемеровецького району. Робота кипить повсюдно. Сучасна спецтехніка, котра дозволяє якісно працювати навіть при мінусових температурах, не зупиняється зранку до смерканку. У кожній із двадцяти дев'яти сільських рад району, Сатанові та Городку ремонтуються, головне будуються комунальні дороги. На це в казні знайшли від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень на кожен з об'єктів.
Максимум коштів освоєні. На сьогоднішній день проводяться роботи по дорозі, будівництво дороги Романівка-Сатанів, яка дасть можливість з'єднати два райони, можливість людям відпочивати в санаторії Товтри, це є наша перлина Поділля. Ви бачите, як активно зараз проводяться роботи. До нового року заплановані роботи будуть завершені.
Мешканці Іванковець дивуються, такої кількості техніки не бачили на своїх донедавна вкритих баюрами дорогах ніколи, радіють.
До цього дорога була дуже, ну така була дорога, ну погана. А зараз дорога, дорога хороша, видно, що <laughs> тут строїться. В Донецьку там має бути той євро, то дороги ремонтують. А в нас же теж ремонтують. <laughs> Задоволені, дуже задоволені.
Велика подяка всім автомобілістам, робочим, строїтелям всім. І особо хочеться подякувати облдержадміністрації, от, яка постійно була в курсі цих питань, допомагала нам.
Була тут дорога чи не було у вас дороги?
Ну, та така була, ну не така, як зараз, а зараз лучше.
Давно чекали такої дороги?
Ну, а як же ж? Може, все життя? Що треба зробити, щоб була така, як треба. А ким сніг паде, то вже буде хорошо.
Представники місцевого самоврядування кажуть, про такий масштаб навіть і не мріяли.
Дорога сипанка була, це суша просто просипана там отсівом, щебнем. А зараз асфальтова дорога буде строїтися, закінчується. Думаємо, в цьому році закінчать хлопці робити. Гарна дорога. З тротуарами зовсім буде.
А.Бендюг, В'ячеслав Добровольський для «Подільської панорами».